Привіт всім! Ви на каналі Кубічна лабораторія. Сьогодні ми будемо складати весь два на два кубик. Минулого разу ми складали жовту сторону і білу правильну сторону. На сьогодні буде два алгоритми. Тож починаємо! Почнемо з першого алгоритму. Якщо ви не знаєте, як робити рухи, ви маєте подивитись попереднє відео. І я... І перший алгоритм ось він. Тут є така прав... паличка з правого боку, з лівого боку, і ще одна з правого, одна з лівого, одна з правого. Беремо таку паличку, що є з лівого, і робимо оцей алгоритм. Тут, тут ми, тут є F, але ми, нам треба знати, як має виглядати. Ось, отут, отут є така штука, зверху жовта сторона, і тут є такі, так, такі два куби, кутика, і тут є два складені кутики на своєму місці. Робимо алгоритм. Треба брати, щоб було щоб одна паличка була з лівого боку. Робимо алгоритм. F, R, U prime, R prime, U prime, R, U, R prime, F prime, пів-пав. Ви вже, на, ви вже маєте знати, як він робиться. Вверх, ліво, вниз, право. R prime, F, R, F prime. Отже, склався весь кубик. Тепер будемо переходити до іншого алгоритму. Він, він виглядає ось так. І, і ми зараз розглянемо, як виглядає положення цього алгоритму. Тут є така складена сторона.
А з іншого боку два нескладені кутики. Беремо з того боку, де не складена сторона, і робимо алгоритм. R, B prime, R, F, F два, R prime, B, R, F два, R два. Там в кінці треба зробити U, але це не треба писати, бо це вже і так зрозуміло. І щоб це відео не закінчилось так швидко, я зроблю одну збірочку на цьому два на два. Перше inspection time. Він може бути п'ятнадцять секунд. Кажіть мені, коли буде вісім і дванадцять секунд. Добре, я готовий. Тож, починаємо. тринадцять секунд. Непогано. У нас сьогодні є такий маленький сюрприз. Якщо ви зможете його прочитати, ви будете знати трохи більше про кубик Рубика.
Хто його зробив?
Ми з... Я з Остапом робив. Він є мій друг. І ми робили цей, цю штуку дуже довго. Дуже довго. Я йому дуже дякую, що він мені допоміг, бо я б так гарно таймер точно не намалював. До зустрічі!